Вражаюче звернення видав Лукашенко. Різко змінив риторику і заявив, що не проти розвивати відносини з Україною, як робить це із так званою ДНР. Та запропонував Києву цікаву угоду, що могла б покласти початок завершенню війни. Буцімто всі сторони вже до цього дозріли, навіть Путін. Тож прийшов час співпрацювати і домовлятися, щоб припинити вогонь швидко. Але є одна умова. І про що йдеться, побачите далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко передав Україні важливий сигнал від Путіна. Перш за все, він заявив, що готовий співпрацювати із Україною, так само, як і з РФ, і має цікаву пропозицію від Кремля, яка начебто влаштувала б Київ, але про все по порядку. Цитую: «Я ще раз підтверджую, що ми будемо співпрацювати з вами, абсолютно не порушуючи жодних міжнародних норм і норм наших взаємин», заявив Лукашенко, розпочинаючи свій виступ. Лукашенко натякнув, що Білорусь та Україна дружили ж колись давно, а тому зараз можна начебто відродити стосунки. Ймовірно, Лукашенко призабув про стосунки з Владимиром Путлером та наступ військ РФ на українську землю із Республіки Білорусь, а тому сказав, мовляв, що Україну не ображає. Тут у нас різні натяки та інше, навіть із Заходу, що ви ось будете співпрацювати із ДНР, образити Україну. Ми нікого не ображаємо, ми готові співпрацювати із Україною на тих самих засадах, що і з Донецькою республікою, наголосив самопроголошений президент Білорусі. Водночас, продовжуючи за Україну, то Лукашенко заявив, що нібито домовився із українцями не підсвічувати факти атаки безпілотників на територію Білорусі. Далі цитую: «Повинен вам відкрито заявити, ми домовилися по каналах із українцями, що не будемо в ЗМІ підсвічувати факти зальоту безпілотників і російських, і українських на нашу територію. Чому це відбувається? Тому що і ті, і інші погано керують цими безпілотниками. По-перше, нові для них, а по-друге, працюють системи радіоелектронної боротьби, які збивають із курсу безпілотники. І один із них ми знайшли аж під Бобруйськом в центрі Білорусі. І це були українські безпілотники, а не російські. Хоча і з іншого боку буває. Ми домовилися, заявив він. Більше того, за словами білоруського лідера, що це американці готують ескалацію в його країні, начебто вказали Києву в разі певних обставин атакувати інфраструктуру Білорусі на південному кордоні. Лукашенко сказав, що відповідними даними із ним поділилися білоруські спецслужби. Із середини вересня по початок листопада США очікують суттєву ескалацію військової обстановки як з боку Москви, так і Києва на фронті.
Я хочу, щоб це почули рашисти. Ми до них поки що не доводили цю інформацію. Західні спецслужби говорять про Білорусь як про можливе місце ескалації, стверджує він. Водночас самопроголошений президент вирішив попередити своїх суперників, що напад на його країну означатиме третю світову війну. Хочу попередити наших супротивників, наших суперників і тих, хто ще не розуміє. Не треба це робити. Напад на Білорусь – це третя світова війна, наголосив білоруський очільник. Однак подібні слова він повторює вже не вперше, все задля вдоволення власного его та показу своєї важливості. Саме таку думку висловив білоруський опозиціонер Павло Латушко, зауваживши, що слова Лукашенка світ абсолютно не лякають. Тезис розрахований лише на підтримку Кремля. Білоруський опозиціонер пояснив, що самопроголошений президент часто висловлюється в подібний спосіб для білоруського народу. Буцімто лише він є гарантом миру та безпеки для білорусів. Однак тут Лукашенка захопила манія величі, і він намагається дати публічне посилання не лише народу, а й самому собі. Задоволення власних потреб для нього є пріоритетом, і в такий спосіб він намагається привернути до себе увагу. Також, як пояснив Латушко, це якраз НАТО вважає Білорусь загрозою, тобто як територію, якою може скористатись Москва для ударів. Світ вже втомився коментувати заяви Лукашенка, які весь час повторюються та звик до них. Єдиною ціллю таких заяв самопроголошеного президента – це продаж їх Кремлю. Ба більше, білоруський очільник намагається довести Владимиру Путлеру, що для їх дружніх держав Захід становить загрозу.
И этот тезис ему нужно продать, потому что я держу свою армию в готовности, наготове, в повышенной боевой готовности, постоянно провожу учения, постоянно делаю проверку боевой готовности, потому что кто-то планирует напасть. А если он нападет на меня, значит, он нападет на наше с тобой союзное государство. А значит, я тебе нужен сейчас именно здесь, на этих рубежах, на западных рубежах так называемого союзного государства. И в этом моя роль. И больше меня ни о чем не проси. Он не отправит армию ни в Курскую область, ни в Украину, потому что он пытается перманентно доказать, в том числе Кремлю, что угроза идет с Запада. И я здесь необходим. Ну, такой лживый тезис, Кремль его покупает. Ну, похоже, что покупает. Наверное, нету санкций ФАС на Лукашенко. Потому что с точки зрения Z-пропагандистов или пропагандистов российских телеканалов, да они бы уже сухой нитки бы не оставили на Лукашенко. Потому что, ну, это все выглядит, понятно, что лживо и абсолютно необоснованно.
Водночас Білорусь не вступатиме в жодну війну, якщо тільки на неї не нападуть. Лукашенко наголосив, що із цього питання в Білорусі абсолютно зрозуміла і чесна політика, і обурився, що в західній пресі постійно пишуть, що він віддасть наказ, підуть туди. І йому стає зле від того, що він читає. Жодних наказів, що піти воювати за межі Білорусі, не було і не буде. Ми тільки тоді воюватимемо, коли прийдуть до нас із поганими намірами. Ось і все, сказав Лукашенко. Раніше він заявляв, що Україна однаково буде наша, що для США вона Відходить на другий план, а президент Зеленський нібито готується виїхати із країни. Україна буде наша, нікому ця Україна не потрібна. Я ж попереджав, коли війна почалася, Зеленському телефонував: "Володю, послухай мене, досвідчену людину, як тільки десь якась заворушка, про тебе забудуть". І що відбувається? Україна відходить на задній план, сказав він. Але при цьому всьому самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявляє, що йому хтось нібито радить відвернутися від свого товариша Путлера і стати на бік України в боротьбі проти рашистів. Нам зараз радять, підкидають збоку, на мене все це виливається. Давай тут відступи, там звільни, починаючи звідси і закінчуючи та плюнь ти на цю Москву та відвернися ти від цієї РФ. Давай будеш воювати із Україною проти рашистів. А до того кордону ми війська НАТО під Смоленськ заведемо. Доходить і до цього, мені сьогодні вносять пропозиції з усіх боків, які ми прийняти не можемо на 99%. Цікаво, що сам Лукашенко традиційно не уточнив, хто ж саме йому таке пропонує, і не навів жодних інших деталей. А лише у своїй звичайній манері розповів, що білоруси живуть у надскладний час. Тим часом політолог Євген Магда вважає, що Ерефія може замінити Лукашенка на більш прорашистського президента, щоб спровокувати Білорусь на вторгнення в Україну. При цьому, за словами політолога, наразі Лукашенко не готовий до війни з Україною. Сьогодні Лукашенко насамперед прагне провести вибори в лютому 25-го року. Йому дуже зараз потрібна лояльність Путіна, щоб за ці півроку не було жодних неприємних сюрпризів. Особливо, щоб Росія не намагалась виставити свого кандидата на білоруських виборах. Річ у тому, що кількість військ Білорусі біля кордону з Україною точно не вказує на реальність загрози вторгнення. Втім, Кремль може піти на те, щоб замінити його найбільш лояльного до РФ президента. І тоді ситуація на білорусько-українському кордоні може змінитись, наголосив Євген Магда. А ми нагадаємо, що нарощування у Білорусі військ вздовж українського кордону має на меті відволікти і розтягнути сили ЗСУ вздовж ширшої лінії фронту. Однак самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко навряд чи зважиться на вторгнення до України. Тож наразі прикордонники не фіксують переміщення в безпосередній близькості кордону України ні техніки, ні особового складу підрозділів зі складу армії Білорусі. І про це сказав речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, ситуація на кордоні з Білоруссю повністю контрольована. Ворожої активності з того боку не фіксується, але напрямок залишається під пильною увагою сил оборони. На даний момент підрозділів РФ на території Білорусі немає, однак цей напрямок залишається загрозливим. Якихось нестандартних ситуацій Чи таких, які б дестабілізували обстановку, не фіксуються. Також ми не фіксуємо переміщення в безпосередній близькості нашого кордону ні техніки, ні особового складу підрозділів зі складу армії Білорусі, запевнив Демченко і додав, що сили оборони пильно стежать за активністю з боку Білорусі та фортифікаційно зміцнюють цей кордон по всій його протяжності в понад 1000 кілометрів. Друзі, ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!